Друзі, сьогодні свята неділя. Ой, в церквах моляться, служба Божа. А це падло наступає, проливає нашу кров. Тому ми ось готуємо на фронт і в святу неділю святу нашу народну допомогу. Ось, будь ласка, жгути для зупинки кровотечі на полі боя поранених. От. Ось в цьому мішку три штуки маскувальні сіті розміром 2 на 7. Три штуки маскувальні сіті. Маскувальна сітка – це свого роду протиповітряна оборона. Захистив, замаскувався танк чи БТР, чи бліндаж. І живий. Ось ще одна. Бачите, мішок. 4 на 4, 6, 6.
Це що, він за сітками поїхав?
Да, зараз.
За всі машини.
Зараз, зараз. Зараз дай секунду.
Слава Україні! А у вас там сідушки все, да?
Все, зараз, зараз, ось.
Слава Україні!
Так, і от тут. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Ось. Це все йде із села Пороги. Села Пороги. От, героїчне село. Героїчні люди.
О, ні, сюди,
Матеріал і нитки.
О.
ребята, зразу. Це ваш?
Да.
Все.
Я заберу.
І нитки.
Все це.
І нитки є. Це нитки Василя Володимировича.
Да. Друзі, ви Пороги, ви зараз забираєте оту всю купу. Почекайте, зараз я візьму, я зараз буду, це з Могильова приїхала. Яка організація?
Самооборона. Самооборона.
Самооборона, і ви везете?
Волонтерство.
Да, а там далі не будемо казати, але далі поїде, так як і то. Ми домовлялися, що воно не залишається там в Могильові, а далі їде. Зрозуміло. Все, друзі, я зараз от пішли, я беру як той раз, я буду вам видавати, а ви будете брати. І зараз, дивіться, тільки не спішіть. Зараз цю всю купу цю сіток ви заберете.
Добре.
Тільки не спішіть, не спішіть. Я візьму зараз все.
То ви, ребята, відправляєте куди? З Могильова.
На передову відправляєте, чи
Могильова.
Да.
лишають там на оборону?
Ні-ні-ні.
Ні,
Ребятки.
Ні, все туди їде.
у нас в'яжуться теж сітки.
Я розумію.
Так само ми вже були в Києві.
Все, воно їде на передову, да?
Да.
Все.
Ну ясно.
Я знаю, це міська рада, да?
Ні-ні-ні. Самооборона.
Самооборона, ну при міській раді.
Ні.
Це окремо.
Окремо.
Все. Все так, як Вісарабуна.
Да, це від Сарабуна.
Так, Олександр.
Все. Отже, ми загрузили оцю, відкрити, будь ласка, покажу. Загрузили цю машину. Бачите, повінця маскувальними сітками, 31 маскувальна сітка. Це, можна сказати, протиповітряна наша українська оборона зараз. От, це везе туди не просто волонтерська організація, а організація, яка об'єднує воїнів АТО, ветеранів АТО.
Ветеранів АТО.
От вони знають, куди треба і що таке маскувальна сітка. І вони стараються якомога ближче туди, де найбільше треба.
Хлопцям потрібна наша допомога, наша підтримка.
І ви це дає.
Морально, так і психологічно.
Щоб знали, що їх чекають, помнять, не забувають.
І матеріально.
І що ми одне ціле.
Одне ціле.
Фронт і тил одне.
Разом ми сила.
Да. Слава Україні!
Героям слава!
Щасливої дороги, друзі!
Так, ребята, я не знімаю, в мене тут ножа немає, пістолета теж немає. Давайте, щасливо, ребята.
Щасливої дороги, щасливої дороги, щасливої дороги.
Ребятки.
Щасливої дороги, друзі,
Давайте, ребятки.
Все, дякуємо.
щасливої дороги, щасливої.
Давайте, ребятки.
Все, дякую.
Щасливої.
Працюйте, ви молодші, працюйте там. Ми тут теж не сидимо.
Відвезіть.
Давайте, щасливо.
Все, все, щасливої. Все, поїхали на фронт. Наша допомога. А це нам треба відправити на Курахове. На Курахове. Там ще нова пошта працює. Можливо, вдасться завтра. Я дуже хочу допомогти Курахову. Там наш воїн, я його знаю вже багато років, офіцер. Він чекає цього. Може, вдасться завтра йому відправити. Ярослав його звати. От, він з Ямполя. От завтра ми постараємося йому це порожанська робота. Це, ну, люди з Порог під керівництвом, сказати,
Та мені підполковник Андрусевич.
підполковника Андрусевича.
Андрусевич Олександр Анатолійович.
Оце от його така робота, йому ціни нема. Це організатор справжній. От я постараюсь завтра його відправити туди,
Я не сюди, да?
да.
Сьогодні нова пошта не працює, вон вона. То вже будемо надіятися на завтра. Бо обстановка міняється кожен день. Все, бачите, ми тут вже вигрузили все. Була яка велика куча, все, нічого немає. От, тут вже все порожньо. А це заготовка, це просто, це вже не сітки, а це ми в'яжемо з нього. Це ми в'яжемо ось у мішках. У мішках такі такі обрізки. О, оце тут вже все, 31 сітку маскувальну віддали, вона вже поїхала на передову. Слава Україні! Героям слава! А це Саша заносить чергову нову партію, яка, дасть Бог, буде відправлена завтра на Курахове. Ми фактично кожен день відправляємо маскувальні сітки. Це наша протиповітряна оборона народна. Так ми, закриваючи від неба наші оборонні об'єкти,
Техніку, гради, танки, гармати, міномети.
техніку, бліндажі, все, що можна. Ми таким чином рятуємо, зберігаємо їх на мільйони, мабуть, на мільйони, мільйони. Отак, грошей. Все, слава Україні, героям слава.